На комунальному підприємстві А Т П двадцять п'ять двадцять вісім знайшли рецепт вирішення кадрового голоду. Так, наразі тут немає вакантних посад водіїв сміттєвозів, бо для людей створені нормальні умови. Зарплата, в залежності від навантаження, може сягати вісімнадцяти тисяч гривень, повідомив на ранковій нараді у мерії Руслан Волок.
На підприємстві працює триста двадцять чоловік на перше січня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Середня заробітна плата по підприємству у дві тисячі вісімнадцятому році склала вісім тисяч дванадцять гривень, що в порівнянні з дві тисячі сімнадцятим роком збільшилась на дві тисячі вісімсот шістдесят дві гривні. У дві тисячі сімнадцятому році в цехі номер один, це вивіз сміття, вона становила п'ять тисяч двісті вісімдесят чотири гривни, а в дві тисячі вісімнадцятому році вже одинадцять тисяч чотириста сімдесят чотири гривни в середньому. Збільшилась більше, ніж в два, в два рази.
Нагадаємо, свого часу міський голова неодноразово бував на підприємстві, спілкувався з колективом. Спільно виявили болючі проблеми і їх вирішили. І результат не забарився.
На підприємство приходять е, нові хлопці молоді, от водії.
Да.
Я думаю, що е, при піднятті заробітної плати е, буде відток е, робочих рук е, знижуватися.
Аби порівняти рівень кадрової роботи на Ч Т У, міський голова попросив його представника надати інформацію щодо навантаження та зарплати водіїв електротранспорту.
Близько десяти з половиною тисяч, але це е, завдяки ну, великим, великим навантаженням. Е, найбільша проблема – нехватка водіїв.
Тож, аби заробити гроші, водії тролейбусів працюють без вихідних. Наразі лише це дозволяє підприємству вивести на лінію достатню кількість рогатиків, повідомив представник Ч Т У. Міський голова доручив керівникам комунальних підприємств проаналізувати ситуацію з кадрами і визначити співвідношення актуальних вакансій до зарплат.
По всім е, комунальним підприємствам, які здійснюють е, будь-які види послуг, підготуйте е, разом з управлінням економіки е, таблиці середніх, е, е, обов'язково, щоб входило вакансії, щоб ми бачили, і динаміка е, протягом дві тисячі вісімнадцятого року, яка динаміка по е, затребуваним професіям. От. Значить, е, заробітні плати е, і порівняльна таблиця по Україні.
Далі на нараді детально обговорили звіт керівника А Т П двадцять п'ять двадцять вісім. Як відомо, це підприємство відповідає за те, щоб Чернігів був чистим та охайним. Сміття вчасно потрапляло на полігон, а дороги, вулиці та зупинкові комплекси були прибраними. Комунальники вивозять сміття з усього Чернігова. Обслуговують тридцять гектарів полігону твердих та побутових відходів. Підприємство прибирає вісімдесят вісім об'єктів благоустрою.
сто двадцять вулиць, проводить ямковий ремонт та асфальтує розкопки. Окрім цього, А Т П двадцять п'ять двадцять вісім відповідальне за утримання дощової каналізації.
Не хочеться, там, не дай Боже, перехвалювати, але сьогодні, якщо ми будемо порівнювати, як виглядає місто Чернігів з іншими обласними центрами України, то я, ну, без перебільшення скажу, що от, ну, ми не гірші, ніж інші міста України. Це щоб, там, щоб не, нікого не ображати.
Ми краще.
Не гірше. Я правильно кажу чи ні? Значить, будь ласка, передайте подяку колективу.
За останні роки на А Т П двадцять п'ять двадцять вісім вдалося значно оновити спецтехніку, яка була зношена на сімдесят два відсотки. Придбали сімнадцять мазів, чотири сміттєвози, а також трактори.